Ну, коротше, вже, вважай, навів на нього ту відьму довбануту. Вона б його шльопнула, я її, ну а там у мене вже усе налагоджено. Раз і в дамки, пойняв.
Не пойняв.
Ну ось. І тут ви зі своїм паровозом.
А що ми сразу?
Барон параноїк, звісно, одразу вирішив, що то нова бригада із заходу спеціально його валити прибула. Ну і все. Чотири збоку, ваших нет. Двері на засув, тройна охорона, всі діла. Куди вже тій Юль до нього дістатися? Але тепер думаю, а може воно і на краще?
Угу.
Тим більше ти, як гюль тую на маяку виручив, барон вирішив, що то ви ще й з кудлатими скантувалися його валить. Коротше скажу так. Живий барон ані мені, ані вам не в тему. Так і вальни його реально. Сили ж стопудово вистачить. Оно як мене виробив. <laughs>
Короче, твій намек поняв.
Пушка й точила – це тобі завдаток. Якщо барона прижмуриш, я простежу, щоб братва не сильно напрягалась за вами ганятися. Тоді зовсім наш розрахунок підіб'ємо.
Ну, ми подумаємо. Ти чувак.
Ну, а як ні, невелика втрата. Якщо я його ще й від гастролерів врятую, барон мене сам коронуватиме. Тому думай, час іще є.
Так. Ну, конечно, хороші чуваки, наверно. Пушка. Фігня твоя пушка. Взяла мені тут сон, зіпсувала.